Друзі, я прийшла на другий показ. Так, це однокімнатна квартира-студія. Від метро Холодна гора я зараз йшла десь приблизно 13 хвилин. Так, хочу звернути вашу увагу, що будинок розташований в 2 хвилинах ходьби від зупинки трамвая. Так, і тут є такий майданчик, на якому безліч магазинчиків різних. Так, от такий гарний, затишний райончик. 2 хвилини і я біля будинку. Зараз вам все покажу. Значить, наша квартира-студія, вона з балконом. Це дуже важливе преимущество. Так, ось такий цегляний будинок. Квартира розташована на 3-му поверсі чотирьохповерхового будинку. Площа квартири 19 метрів. Зараз вам все покажу. Друзі, хочу звернути вашу увагу, який тут зразковий під'їзд. Так, новенькі вікна. Все зелененько за вікнами. Так, тут у нас навіть квіточки. О, дивіться, яка краса тут. Ось такий чистенький, гарненький під'їзд. Площа квартири 18 метрів, кондиціонер, балкон, він просторий. Так, велика шафа купе. Все, що ви бачите на відео, залишається. Так, і ось така міні-кухня, санвузол, ванна.
Пралка. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири?». А люди кажуть таке. Приходила покупательниця, район вона знає, їй він подобається. Так, подивилася квартиру. Квартира їй сподобалася, але вона запропонувала свою ціну 12 тисяч доларів. Квартира у нас по ціні 14 500. От, і вона запропонувала нам 12. Продавець відмовився від цієї пропозиції, тому ми шукаємо далі покупця. А я їду на наступні покази, тому не перемикайтеся, буде цікаво.